Все, запис іде.
Засідання постійної комісії з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції. Всього членів комісії троє. Присутні Шарко Юрій Васильович, Мороз Наталія Анатоліївна, Івановський Петро Іванович. Відсутніх немає. Запрошені секретар селищної ради Панчишин. Порядок денний. Перше питання про затвердження Вільшанської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги. Друге питання про присвоєння селищному голові Адамському Сергію Анатолійовичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. По першому питанню виступить Панчишин Григорій, у нас секретар селищної ради. Про звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги.
До вашої уваги проект рішення про звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги. Селищна рада вирішила: перше, схвалити текст звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги згідно з додатком. Друге, надіслати звернення Президенту України, Верховній Раді України. Третє, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції. Додаток до рішення селищної ради. Президенту України Володимиру Зеленському, Верховній Раді України. Звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції незалежності своєї держави. План перемоги, представлений Президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, яка триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими і включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони У боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного <clears throat> неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному стратегічним партнерством в захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період України, матиме одне з найбільших, досвідчених та великих військових контингентів України. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування ядерної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Вільшанська селищна рада цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу.
Так, голосуємо. Шарко за. Лановський.
За.
Мороз.
За.
За.
Рішення прийнято. Вирішили підтримати проект рішення про звернення Вільшанської селищної ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради щодо підтримки плану перемоги та рекомендувати його до розгляду на засіданні сесії селищної ради. Слухаємо питання друге. Діловода про присвоєння селищному голові Адамському Сергію Анатолійовичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Слухаємо Карпенко Надія Миколаївна.
Надія Миколаївна.
Слухаємо.
Проект рішення про присвоєння селищному голові Адамському Сергію Анатолійовичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. Керуючись законом України про службу в органах місцевого самоврядування номер 2493 3 від 07.06.2021 року з останніми змінами, внесеними законом номер 2148 8 від 3.10.2017 року, Вільшанська селищна рада вирішила присвоїти селищному голові Адамському Сергію Анатолійовичу черговий сьомий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах четвертої категорії посад з 24 листопада 2024 року, як такому, що успішно відпрацював на займаній посаді 2 роки. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань розвитку місцевого самоврядування, депутатської діяльності, дотримання законності, етики та регламенту, протидії корупції. У мене все.
Голосуємо.
Голосуємо. Шарко Юрій. За. Івановський.
За.
Мороз.
За. За 3, проти немає, утримались немає, не голосували немає. Вирішили підтримати проект рішення про присвоєння селищному голові Адамському Сергію Анатолійовичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування та рекомендувати його до розгляду на засіданні селищної ради. Що ж, засідання вважаю завершеним. Так? Всі комісії.